Народилась дитина вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, і це, напевно, наш щасливий випадок, що ми народжували саме в перинатальному центрі, тому що, е, дійсно завдяки лікарям так зараз <laughs> дитина поруч з нами, і в нас все склалось саме так, як мало бути. Напевно, того, чого боялись, те і сталося, на жаль, так що е, пологи підуть не природнім ч-, е, шляхом, так як розраховували, так що будуть якісь екстрені випадки, е, власне, те, що знадобилось і що будуть ускладнення у дитини. Наскільки я знаю, наскільки ми спілкувалися з лікарями, саме завдяки цьому інкубатору так, е, вдалося швидко перевести дитину з пологової зали, так, з операційної до реанімації, власне, після чого вже почали надаватись та допомога медична, яку потребувала дитина для врятування життя. Завдяки лікарям ми почували впевненість в тому, що все буде добре і все в нас налагодиться.
Звичайно, графік роботи змінився кардинально після двадцять четвертого лютого, тому що а, фактично ми жили на цій роботі. У нас було декілька жінок, які після чергового обстрілу міста надходили у перинатальний центр з явищами відшарування плаценти з кровотечами. Це також є, і ми це також повинні враховувати. Апаратура, яка надходить, вона нова, апаратура, вона функціонує ідеально. І ця апаратура, от на прикладі цього кувезу, на прикладі цього транспортного кувезу, вона допомагає виконувати свою роботу відповідно до всіх стандартів, до міжнародних стандартів. Ця апаратура є надзвичайно важливою для нас, для нашої роботи, для виконання наших обов'язків і для того, щоб зберегти дітям життя.